Я прожила в гуртожитку 10 років. Перші 5 років це було ще норм, коли ти був студентом, але всі остальні були крахом для мене. Перед війною мене переселили в іншу кімнату, більш гіршу, де були таргани і прикукурена сусідка, яка з часом війни потім з'їхала. Завжди нормально заробляла, щоб зняти собі квартиру, але я то жила на роботі по 14 годин, що приходила туди тільки переночувати, то ще якась причина, типа жлобилась. З часу війни я почала жити зі своїм чоловіком в цьому ж гуртожитку, бо не розуміли, що буде далі, і просто мріяли, що ті 5 тисяч, які б віддавали за квартиру, будемо вкладувати в свою. Все моє життя влізло в 15 мішків, які ми перевозили п'ятьма ходками, тому вирішили відсвяткувати таку велику подію для мене. І замовили ті самі моті від Коті, і ви гляньте, які вони на вигляд. Кожен цей шарик, мені здається, вклали всю свою душу. На вигляд вони виглядають дуже смачно, а от на смак це ще смачніше, все таке ніжне, і кожен смак має свою індивідуальність. Після такого святкового обіду чекав цей піпець, який треба було розбирати. Я відтягувала це як можна довше, але коли ходиш і перечіпляєшся через це кожен раз, то бісило ще більше, і не знаю, яким таким чудом в гуртожитку у мене було дві шафи і туди нічого не влазило, а тут я розібрала, щось викинула, щось продам і влізло все, дай Боже. Так що все, всім пока!